Всіх вітаю, друзяки. Читаю коментарі ваші. І всі пишуть: "Ох, як у вас багато фазана. Це все, мабуть, міф, що хижак його вибиває". Ну, во-первых, щоб спіймати дорослого фазана, треба мати <laughs> неабиякі навички для хижака. Не так то і просто його взяти, фазана. Вони у нас такі бідні приспособлені, що всі сплять уже на деревах. Хижак їх так запугав уже, що тільки вечір фазан вже на дереві. На дереві тільки хто єдиний, що кіт може його зловити. А от стосовно весною, коли гнізда, ото шакали вибивають їх плотненько прямо, находять, виїдають. Ну і в нашому краю ми в минулі роки трохи зачистили хижака. Не так його багато, як туди ближе до моря, що його там взагалі тьма. Ми трошки попрацювали, не дарма. Отже, якщо хижака не вибивати, то не буде того фазана, тої куріпки, буде, ну, дуже мало. Ну, мені якось приємніше дивитись на фазана і на зайчика, чи на тих шакалів, які вон вже з граями бігають. Такого не було раніше, я не пам'ятаю. Максимум я два бачив, а це вже по сім, по п'ять. І дуже доволі часто їх зустрічають місцеві жителі. Так що такі от справи, ребята. Хижака треба бить, вибивати, і тоді буде в угіддях вас дичина. Всім гарного дня.